Не хочу спонсорувати корупцію в Україні і набивати карманом можновладцям. З таким запросом звернувся до нас бивший військовий, який хоче для своєї родини побудувати невеличкий будинок. Каже, звертався до кого завгодно, земля, біля якої типа є газ, коштує там чуть ли не 3-4 тисячі доларів типа за сотку, а земля там, де нема нічого, ну можна типа купити дешевше. Ми йому кажемо: ну а ви узнавали, наприклад, скільки там буде вартувати підключення газу до вашого будинку на тій землі? Він каже, от перше діло, що зробив, звернувся в газконтору. Коли продавці продають землю, вони кажуть, та що там, врізочку, там пару рублів заплатити, ну і буде газ у вас типу на участку. А коли звертаєшся типу по факту, газконтора виставляє рахунки 150-200 тисяч гривень. Ми йому сказали, чувак, не біда, і у нас є для вас рішення. Не потрібно переплачувати за землю, біля якої є газ, бо можна використати возобновляємі джерела енергії для того, щоб обігріти будинок, нагріти в ньому гарячу воду, а ще і охолодити його. Маючи навіть 10 кВт, невеличку кількість електроенергії біля участка, можна спокійно собі комфортно мати всі гарні комунікації в будинку і на все буде вистачати, використовуючи систему з тепловим насосом. Ми йому порадили вибрати участок, в якому є електрика, і ми йому запропонували зробити гарну, ефективну систему опалення і охолодження будинку на базі теплового насосу повітря-вода. Будиночок буде там 100-120 метрів квадратних, 10 кіловатний тепловий насос якогось доступного типу бюджету спокійно виконає йому цю задачу. Тому при виборі дільниці для свого будинку звертайте увагу, що не обов'язково заводити газ, якого і так зараз нема в сховищах, як сказав наш президент Зеленський, на 1 мільярд євро. Уявляєте, яка сума, і неізвісно, буде він чи ні. От, можна обрати ділянку для будинку тільки з електрикою, поставити тепловий насос повітря-вода і мати собі всі комфортні комунікації. Кому цікава тема, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!